Сім речей, які впливають на вашу частоту вібрацій з точки зору квантової фізики. Вібрація в квантовій фізиці означає, що все є енергією. Ми яскраві істоти на певних частотах. Кожна вібрація еквівалентна відчуттям, а в вібраційному світі існують лише два види вібрацій. Будь-яке відчуття змушує вас передавати вібрацію, яка може бути позитивною або негативною. Перша – думки. Кожна думка випромінює частоту у Всесвіт, і ця частота повертається до початку, тому у разі, якщо у вас є негативні думки, розрада, смуток, гнів, страх, це все повертається до вас. Ось чому так важливо дбати про якість своїх думок і навчитися виховувати більше позитивних думок. Друга – компанія. Люди навколо мають прямий вплив на вашу частоту вібрацій. Якщо оточите себе щасливими, позитивними та цілеспрямованими людьми, то ви також увійдете у вібрацію. Тепер, якщо ви оточуєте себе скаржителями, плітками та песимістами, будьте обережні. Дійсно, вони можуть знизити вашу частоту і тим самим завадити вам використовувати закон привабливості на вашу користь. Третє. Музика. Музика така сильна, якщо слухати тільки музику, яка говорить про смерть, зраду, смуток, покинутість, вона буде заважати тому, як ви почуваєтесь. Зверніть увагу на слова музики, яку ви слухаєте, вона може знизити частоту вібрацій. І пам'ятайте, ви притягуєте у своє життя саме те, що відчуваєте. Четверте. На що ти дивишся? Коли дивишся передачі, які займаються нещастям, смертю, зрадою тощо, ваш мозок сприймає це як реальність і випускає у ваше тіло багато хімії, яка впливає на вашу вібраційну частоту. Дивіться на речі, які змушують вас почуватися добре і допомагають вібрувати на більшій частоті. П'ятий. Атмосфера. Будь то вдома чи на роботі, якщо ви проводите багато часу у брудному, безладному середовищі, це також вплине на вашу вібраційну частоту. Покращуйте оточення, упорядкуйте та очистіть оточення. Покажіть Всесвіту, що ви можете досягти набагато більшого. Бережіть те, що у вас вже є. Шосте. Слово. Якщо ви стверджуєте чи говорите неправильно про речі та людей, це впливає на вашу частоту вібрацій. Щоб мати високу частоту, важливо позбутися звички скаржитися і погано говорити про інших. Тож уникайте драми та знущання. Беріть відповідальність за свій життєвий вибір. Сьома. Вдячність. Вдячність позитивно впливає на вашу частоту вібрацій. Цю звичку потрібно інтегрувати у своє життя вже зараз. Починай дякувати за все, за хороше і за погане. Що вважаєш? Дякую за всі переживання. Вдячність відкриває двері для того, щоб хороші речі відбувались позитивно у вашому житті. Дякую за увагу, будьте здорові, добра та любові.